Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо боротися з гризунами на нашій дачі. І в цьому відео я хочу розповісти, як ми це робимо останні кілька років і що є досить ефективним. Справа в тому, що з наближенням холодів значно зростає ризик появи гризунів біля наших домівок та запасів їжі, які ми приготували на зиму. В пошуках тепла та їжі вони мігрують ближче до людських осель, створюючи для нас з вами додаткову небезпеку. Нещодавно я перекладав компост з одного відділення нашої купи в інше, і в мене прямо з-під ніг вискочило біля десятка мишей. Тобто вони вже тут і приготувалися зимувати. Як ви вважаєте, чим вони будуть харчуватися в зимовий період? Я впевнений, що в першу чергу вони вигризуть всі тюльпани, які ми незабаром будемо висаджувати на ось ці клумби. Потім вони доберуться до комори, в якої ми зберігаємо запаси картоплі, цибулі, ріпчастої капусти, батату та інших продуктів харчування. Потім, можливо, вони почнуть гризти електричну проводку, створюючи додаткову небезпеку, особливо за час нашої відсутності. І до того ж, гризуни є розносчиками інфекційних захворювань, які особливо небезпечні для нас з вами. Тобто висновок однозначний, треба з цим явищем боротися. Зараз ми будемо розкладати по території дачі, по дачних будиночках принаду, яка називається талон. Саме за допомогою талону кілька останніх років ми досить швидко і ефективно позбуваємося гризунів, таким чином захищаємо наші запаси. Буває у вигляді воскових брикетів, і саме у вигляді воскових брикетів краще застосовувати в умовах відкритого ґрунту, чи десь на грядках, чи десь на вулиці. Можна також воскові брикети розкладати в підвалах, де підвищена вологість. І буває талон у вигляді гранул. Ось гранули краще застосовувати в кімнатних умовах, де відносно сухо. Для розкладання цієї принади я буду використовувати своєрідні контейнери у вигляді старих скляних банок. І обов'язково при використанні подібних препаратів треба дотримуватись правил особистої гігієни, як мінімум гумові рукавиці. Два контейнера я підготував для вулиці, два контейнера для приміщення. Давайте подивимось, як виглядає препарат, і разом з вами підемо його розкладемо по потрібних місцях. Це препарат для вулиці, ось так виглядають воскові брикети. По одному брикету на один контейнер. Готово. І зараз розсипемо гранули. Контейнером дуже зручно оперувати, зручно переміщувати, розміщувати, потім зручно прибрати і перенести весь препарат в інше місце.
Багато насипати в один контейнер не треба, цілком достатньо ось такої кількості. Першу принаду ми розмістимо на компостній купі, де я виявив нещодавно багато мишей, які зібралися тут зимувати. Механізм дії цієї принади влаштований таким чином, що в її складі є багато харчових додатків, які приманюють до себе гризунів. І навіть якщо поруч з гризунами будуть якісь інші продукти харчування, все одно гризуни прийдуть до цієї принади. Ось за рахунок чого досягається висока ефективність цих засобів. Інший контейнер ми розмістимо між тюків з соломою, яку запасли для майбутнього мульчування. Саме в соломі найчастіше гризуни можуть облаштовувати своє укриття. Так що це гарне місце. Якщо вони зібралися тут зимувати, то принада їх обов'язково до себе притягне. А контейнери з гранулами розмістимо в дачному будиночку. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео за те, яким чином ми захищаємо нашу дачу і наші припаси від гризунів протягом останніх років. Чого і вам бажаю. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.